Про відбудову родинного маєтку, про дідуся й бабусю, про творчий шлях та волонтерство. На Open Talks у бібліотеці Коцюбинського говорили з Натою Жижченко, лідеркою гурту «Онука».
В Вікіпедії в статті написано, що я народилася в Чернігові, але це неправда, я народилася в Києві, але мені здається, що народилася по-справжньому я дійсно в Чернігові, тому що весь мій рід з Чернігова і взагалі музичний мій старт відбувся саме тут. Тут було справжнє дитинство, тут було справжнє все, і найприємніші такі дитячі мрії, згадки саме тут. Тому це моя душа, це, е, мені здається, така колиска мрій, колиска дитячих спогадів, в які я часто ховаюсь, і взагалі таке найбільш рідніше, приємніше і камерне місце і в думках, і вживу.
Таку зустріч організувала громадська організація «Спілка жінок Чернігова» не лише щоб дізнатися про майбутні плани та творчі успіхи онуки, а для того, аби вручити особисто відзнаку «Гордість Чернігова». Така відзнака з'явилася вперше від початку існування щорічного конкурсу «Жінка року».
За рішенням оргкомітету ця номінація, ця премія була присуджена нашій землячці, мешканці Чернігова, пані Наті Жижченко, всім відомій Онука, яка сьогодні живе в Чернігові разом зі своєю родиною і, крім своєї творчої діяльності, займається збереженням родинної історичної спадщини і вносить неймовірний вклад у відбудову, відновлення міста, а також в розвиток сучасної української культури.
До привітань приєднався виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Гордість Чернігова – це непрості слова. Ми пишаємося вашими успіхами, пишаємося вашою творчістю. І знаєте, що для мене дуже важливо? Люди, які знані, яких знають не тільки в Чернігові, знають в Україні, знають в світі, коли вони займають активну громадську позицію, в даному випадку це збереження культурної спадщини, це популяризація нашого міста, це участь у відбудові Чернігова і допомоги Збройним силам України, це надзвичайно цінно. І е, я хочу вам побажати успіхів в творчому, е, успіхів в житті, успіхів, всього найкращого в тому, що ви робите. Хай вдається. Чернігівці дійсно пишаються, підтримують, е, захоплюються. І для нас ви гордість Чернігова. І я дуже хотів би, щоб у нас найближчим часом були спільні проєкти міста, культурної спільноти з вами, які прославлять наш Чернігів і будуть популяризувати його в місті. Дякую за те, що ви робите.
Дякую, спасибі. Це дійсно для мене велика честь, і як тільки що казала, але ще раз повторюсь, я думаю, що бабуся і дідусь дійсно як справжні е, смарагдики, е, смарагдища е, Чернігівщини були би дуже цьому раді, е, тому що це важливо і Як кажуть, що все починається з себе, з своєї родини, мені так здається, що і країна починається з міста, з містечка. І те, що ми можемо поч... тут зробити, і те, що я вірю, що Чернігівщина може стати дійсно Чернігів мистецькою столицею, культурною столицею. Тут є абсолютно все для цього, а особливо, що свідомі люди, і це для мене велике щастя, молоді, свідомі люди, волонтери, активісти, які просто перегортають гори. Це велика честь бути знайомою з ними, співпрацювати. Я думаю, що на цьому все тільки починається. Дякую.
Дякую вам щиро, гарного заходу.
Окрім творчості, Ната займається і волонтерством. Нещодавно вона стала однією з амбасадорок жіночого ветеранського руху, котрі до Дня Соборності оголосили великий збір на потреби бійців.
Ціль моя була сто тисяч, він не зібрався, тому що ну, це дуже швидко, дуже спонтанно і все ж таки, але зібралося майже сорок тисяч, чому я також здивована, можливо, ще сьогодні до вечора діб'ється якась сума там до п'ятдесяти, і принаймні щось. І ну, дуже приємно, що організатори цього Open Talk запропонували злити цю подію разом із цим збором, і ну, я думаю, що це важливо, класно, і що ми ще трошки дозбираємо.